Проти мої кохані, з вами, Ханна, ваш найкращий зірковий таро. Який подарунок вам готує чоловік? Ніпрякого чоловіка не думайте. А напишіть, який ви подарунок ви хотіли, до речі. Кому поставлю лайк, цей подарунок у вас рано чи пізно станеться. Перевірено. І так, він зараз гадає, дівчата, який подарунок краще може вас вразити. Бачите, дві капентаклів. Реально, якийсь чоловік готує вам подарунок. Який? Ну, тут, по-перше, дивіться, навіть це намальована. Тут комусь, комусь може лист написати, комусь квіти. Ну, тут він в будь-якому разі, бачите, і кінь стоїть. Там хіба там і фрукти є. Можливо, кудись запросить в якийсь ресторан гарно провести час. Можливо, кудись з ним поїхати. А давайте ще про подарунок. Ну, карти кажуть, зараз поки що ситуація у вас з цим чоловіком. Це той чоловік, з ким у вас відносини зависли, нікуди не рухаються, але головою ця людина в цих відносинах. А ну що ж це за чоловік? Мені цікаво. Чоловік, який десятка мечів, який. Дивіться, тут він або не став боротися за ваше кохання, бо тут він відвернутий. Але десятка мечів. Ну, знаєте, о, о, як це говорять? Сруся, ну не покарюся, це про нього. Тобто Він дуже страждає. Десятка мечів це коли великі душевні переживання і карти показують. Подивіться, чому він навіть лежить в такій позі, це мільйон відсотків і згадує про жінку з минулого. Це, це про чоловіка з минулого сонечки. Запам'ятай, якщо це не, у вас немає такого, то це не ваш розклад. Він згадує найкращі моменти і він лежить ось так з калачиком. Йому дуже боляче це згадувати, хоча і приємно. Приємні моменти, але боляче, що він втратив це. Який ще подарунок він зробить? Ну, По-перше, кажуть, подарунком для вас буде те, що він почне діяти в ваш бік. Він нарешті собі скаже, так, все я дію і будь-що буде. Чоловік енергійний буде, такий сексуально привабливий, у когось буде лисий, у когось навіть схожий. Так, і він готовий діяти. Який ще сюрприз? Подарунок. Ну, який тут більше про нього говорять. Кажуть, я вже сказала та який сюрприз. Тут він зараз переживає дуже погано з ночами. У нього докори сумління за все це, що він там зробив. Він хоче десятку чар, бо він розуміє, що щасливий в коханні був тільки з вами. Так. Аркан Сонце, ви його сонце, хоча він був егоїстом у відносинах дуже часто. І він каже, я її нікому не віддам, бо вона моя. Ну, егоїстичний, трішечки він залишив.